Друзі, всім привіт! Субота, вісімнадцяте жовтня. <laughs> Я йду по Дніпру вже не таким поспішаючим кроком. Мене викликала на роботу. Вчора начальниця позвонила, каже: Аня, завтра на чотирнадцяту на захід треба там. Я кажу, добре, я буду. Вона мені сказала, куди йти, там в одну локацію. Я приходжу, там все зачинено. Охорона взагалі не слухом, ні духом, що тут відбувається. Я телефоную начальниці, кажу, що Людмила Василівна, мене не пускають. Вона каже: Аня, так в понеділок. Я кажу, ну ви вчора сказали завтра. Коротше, ситуація така, що коли ми перепрацьовуємо, у нас двадцять чотири на сім робота, і ти постійно кажеш завтра, тому що ти в нон-стопі знаходишся. У зв'язку з цим я йду гуляти, бо погодка хороша, волосся я мила недаремно і макіяж робила. Зараз спробую просто прогулятися. Тож давайте разом зі мною помилуємося осіннім містом. Погуляємо по магазинах, проведемо час разом. Ну, а Дніпро готується до Хеллоуіна. Біля ось такого закладу Кафе Бейс утворили ось таку інсталяцію. У минулому році, до речі, вона теж була, тільки в білих простирадлах були ці привиди. Ну, як бачите, місця нам подобаються, фоткаються всі залюбки. А, знаєте, там є розбіжність у думках, але, на мій погляд, як пам'ятаєте, колись казав один відомий режисер, все добре, що викликає емоції. Тобто, якщо це не залишає байдужим, то чому б і ні? Хоча свято, звісно, таке собі, <laughs> не про нас, не до нас, ну, не знаю. Хіба що малечі це все до вподоби, на втіху малечі, ось такі гарбузи. Ну і така розвага. Як ви ставитеся до цього свята? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дівчата, я зазирнула в Єву, побачила ось таку новинку, помада, чимсь нагадує оріфлеймівський футляр.
І вже затестила свочі знизу нуль два, посередині нуль три і зверху нуль чотири. Я навіть вагаюся, який мені подобається більше. Мені здається, що вони всі класні, нюдові. Дивіться, це помада з бальзамом всередині, тобто тут є таке додаткове зволоження. І акція два дорівнює чотири. Зараз, мабуть, спокушусь на щось. А зараз непогана знижка на туші Maybelline Lash Sensational. Хороші туші, хоча я віддаю перевагу Sky High тушкам. Вони по триста дев'яносто дев'ять зараз. О, навіть з'явилася ось така фіолетова. Plum Twilight називається відтінок. На жаль, тестеру я не бачу, хоча він там є розпакований. Зараз ми подивимося, давайте глянемо. Дівчата, я розпакувала, і ось так виглядає цей колір. Ну, дійсно, такий, такий баклажанний, може бути взаємозамінним з чорним кольором. Ну, для урізноманітнення, знаєте, інколи хочеться щось додати іншенького. Там, до речі, є зелені, чорні, ультрачорні і водостійка. Звертайте увагу. А ось це я у Ламель побачила новинки, рідкі рум'яна і хайлайтери. Ще в іншій Єві я бачила скульптор. Такий приємний тауповий, теж тестувала, але не засняла. Так от хочу сказати, що надзвичайно класні продукти. Дивіться, я зробила свочі. Тут у мене хайлайтери в двох відтінках і рум'яна в двох відтінках. По двісті дев'ять гривень зараз. Рум'яна ось ці, що яскравіші, взагалі дуже сподобались. Це я трошечки розтушувала пальцем. І акція два дорівнює чотири зараз теж. Дівчата, в Єві взяла тільки жіночу гігієну, фарбу для волосся, таке те, що необхідно. Вирішила не піддаватися спонтанним покупкам, особливо декоративної косметики, тому що її дійсно дофіга. Її треба використовувати, а не накопичувати. Я просто згадала, наскільки у мене мало місця у шафі, де я все тримаю, і ну, треба, коротше, використовувати запаси. Так, зараз ми, напевно, з вами зайдемо в Рошен, подивимося, що там цікаво, може, якісь знижки цікаві. Хоча я зараз на дієті, чесно кажучи, обмежую себе у а, солоденькому. Ну, зайдемо, позаглядаємо.
Там на город, може тобі щось треба, там бачиш, я тобі
Опа. А у нас тут лагодять дорогу, що само по собі і непогано. Заходимо в Рошен зараз.
поперек.
О, черги величезні. Цукерочки зі знижкою. А знижки є буквально на все. На цукерки, на лавіту, на ось такі бісквітики. Ось таке печиво досить непогане, воно тонесеньке таке, хоча виглядає на зображенні як пухке, але воно тоненьке таке. Непогано, зі знижкою можна брати. Печиво до кави розбирають. Ось вам і новорічний вайб, тільки що грав Let It Snow, тому у нас вже як в західних країнах. Ще не вспіли <laughs> Хеллоуін відгуляти, хоча ми його і не гуляємо, але дивіться, які подарунки будуть в цьому році. Такі будиночки величезні. І ось такі годівнички. дев'ятсот вісімнадцять грамів. Ще такі домики. Знижки на шоколадки Лакмі з різними начинками. І на Nut шоколадочку. На вафельки також знижка. Я не люблю ці вафлі через те, що грубуватий оцей от, а, ну, ріфлення, так би мовити, мені дере ньобо, тому я їх не купую. А, ну і лавіта. Рошето люблю, купую часто, зараз гарна ціна, я прямо упаковками купую для дітей в школу. Знаєте, як заохочення до навчання після кожного уроку, ну там якийсь час, поки все не з'їдять, я оце їм купую. Дівчата, для себе нічого цікавого не побачила, вирішила нічого не купувати, гроші не витрачати, фігуру <laughs> зберігати. Щось таке, знаєте, находить, коли особливо нічого і не потрібно. Переходимо.
Дівчата, ось такий супчик получився. Цвітна капуста, цибуля, морква, перець зелений, можна червоний, тоді колір буде трошки більш червоний. От, з приправ душистий перець горошком і гвоздика. Спробуйте такий рецептик, дуже зігріваючий, дуже поживний. В кінці ще додаю трошечки вершкового масла. Хоча вже вечір, я не планувала вечеряти, але втриматися неможливо, аромат на всю квартиру, тому зараз сідаємо з мамою, повечеряємо. Такий зігріваючий осінній супчик, дуже корисний. Всім смачного! Дівчата, зараз вже вечір, і я вирішила вам показати свої нещодавні придбання. Буквально вчора забрала на пошті. А це мій перший досвід замовлення в магазині Legrand. Це косметичний магазин, здебільшого там продають парфумерію. Я завжди туди заходила, і у мене були якісь сумніви, я не дуже довіряла цьому магазину. Але е, справа в тому, що робила розхламлення своєї парфумерії, і в минулому році купувала ось такий парфум від Ніна Річі, Річі Річі. Дуже він мені зайшов, всю зиму я його проносила, мені робили компліменти, я сама просто в захваті від цього аромату. Більше ніж половину флакону випила за минулий сезон, це п'ятдесятка тут. Я не планувала його купувати, точніше як, я на Єві поставила собі нагадування, що якщо буде там зниження ціни або якось так, то я його придбаю за там якісь тисячу, може вісімсот, він більше двох тисяч коштує. Але якось він зник, та й в принципі я знала, що це знятість. Я не знаю, як це Єва продає цей парфум, якщо він знятий з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, допустим, припустимо, що це якісь там залишки і їх допродають через магазини. Але, коротше, я його вдихнула і зрозуміла, що мені буде мало цього залишку. Захотіла я замовити ще один флакон, бо боюся, що з часом взагалі його не знайду, бо на Єві вже давно його з травня місяця, напевно, немає. Ну і ось один тільки варіант був на Legrand. І по дуже гарній ціні за тисячу шістсот гривень. І плюс вони дають знижку сто гривень на перше замовлення. Тобто за півтори тисячі це просто шикарна ціна. Але у мене були сумніви щодо оригінальності. Ну, у мене вони і зараз є. Коротше, я і знасилувала просто штучний інтелект, запитувала, як перевірити оригінал, відрізнити оригінал від підробки. Коротше, він мені там дав всі поради, всі калькулятори, я скрізь перевірила. І калькулятор каже, що це оригінал, і причому це як типу новоділ дві тисячі двадцять четвертого року у мене. Те, те, що я купувала в минулому році. Ну, десь взимку, напевно. Ось, цей я ще варіант не перевіряла, але коли отримала посилочку, мені дуже сподобалося, по-перше, те, що гарно було все запаковано. І чек виглядає ось таким чином, виглядає як чек на мейкапі. Тобто у мене є припущення, що це, ну, якась дочерня така фірмочка, може, хоча там написано ФОП. Ну, трошки мені відлягло. Тобто є у мене тепер більше впевненості, що це не шара, не лажа, не липа <laughs> і не всяка кака. Ось. До цього парфуму я замовила ще два пробники. Мені було цікаво спробувати Trussardi Pure Jasmine, хоча у мене є повнорозмір Trussardi Eau de Parfum, який мені дуже подобається. Ну, True Jasmine щось мені так не дуже зайшов, чесно кажучи. І Cacharel Amor Amor, щось я от бачу, все частіше почали до нього звертатися. У мене був пробник і є пробник версії парфумованої води. Мені дуже важкий цей аромат і навіть нудоту викликав. А от версія Eau de Toilette, вона зовсім інша, вона більш така грайлива, ну, вона така стервозна, як на мій смак. Ну, от зараз на осінь, може, якраз воно і зайде. Подумаю, якщо сподобається, якщо я його розношу і мені сподобається, можливо, тридцяточку собі замовлю. І поклали в якості подарунку ось такий кремчик Cos de Baha Centella Gel Cream з центелою, гіалуроновою кислотою, ніацинамідом. Дуже сподобався, така класна, легенька консистенція, текстура. І поглинається, і ну, класний крем. Коротше, я його зараз на iHerb запримітила за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Там великий об'єм сто двадцять мілілітрів. Можливо, ну, якось принагідно. Спеціально не буду замовляти, замовлю. Ось такі були мої міркування. Якщо ви робили замовлення в Legrand, напишіть, будь ласка, як ваш досвід. Я, звісно, по батч-коду ще перевірю. Тут коробочки повністю ідентичні з тим варіантом, який я купувала на Єві. Ну, на Єві було дорожче.
Зараз на Єві цього парфуму взагалі нема, але на Легранд, в принципі, ну, щось мені підказує, що це таки, якщо не оригінал, то принаймні з однієї бочки. Тобто мене, в принципі, влаштує варіант, якщо це, допустимо, підробка, але це дуже якісна підробка. Я супер задоволена цим парфумом. Він, ну, просто мені створює настрій. Він не осінній, він саме зимовий. Це той самий варіант, коли огортаєшся ним, і він підвищує настрій, він якось так дуже класно мене а, тішив минулої зими. Ну, а зараз я зробила собі чай і буду дивитися відео нашої Катюшки. От вона тут а, блог, влог зняла, буду зараз переглядати далі. Ну і бажаю вам всім гарного вечора. Дівчата, ну і на завершення нашого вечора покажу вам свої дві аромалампи. Одну мені дарували в складі набору. Тут така цікава історія. Була ще така плиточка, схожа на шоколадку. Це віск, такий він ароматичний. Штучку кладете сюди, вона розтаплюється під теплом свічки. І має такий приємний аромат свіжевипраної білизни, напевно. Дуже заспокоюючий, дуже такий медитативний, класний, не роздражаючий. А я користуюся здебільшого своїм старичком. Це колись я ще в студентстві купувала цю аромалампу, вона вже старенька, але тим не менш мені служить. Я заливаю сюди водичку і роблю собі мікс, як мені більше подобається, як мені більше хочеться. Ну, я дуже люблю масло евкаліпт, евкаліпту, прям його не шкодую, багато заливаю. Цитронелла, буквально пару капель, вона досить активний аромат має. І ось такий у мене ялівець техаський, теж буквально декілька крапель, тому що у нього такий бальзамічний, тягучий аромат. Це аромамасла, які я вам показувала в розпаковці за Iherb. Аурака. Це дуже гарна якість. Так, щось сьогодні вже немає. Коротше, <laughs> фокусу нічого немає. Ну, бачите. Так от, або те, або те, не все разом, тому що можна очманіти. Я просто вам хочу нагадати про такий чудовий інструмент для розслаблення. В кінці робочого дня, А якщо ви поробили всі свої справи, чому б не запалити лампу, включити якусь спокійну, гарну музику і не просто полежати навіть на підлозі. Я, до речі, собі купила, ну ви бачили, ось такий мат. Я його ось так от розкладаю собі і займаюся або йогою, або просто лежу, розтяжку якусь роблю. І ще хотіла вам показати, хоча не планувала цього показувати, ну добре. Ще у мене з радянських часів моя мама колись займалася цим. Є ось такий килимок самодільний, бачите, ну, на рушнику все поклеєно. Мама колись це клеїла, десь колись це було в дефіциті, купували ці голочки, кругляшечки. Яка класна річ. Якщо є зажими в тілі, якщо є спазмованість у спині, в попереку, в шиї, в плечах, лягайте, можна на майці, на футболці, щоб не так було боляче. Коротше, я оце просто в захваті. Ну, стараюся, ну, хоча б через день, тому що не завжди то лінощі, то ще щось не завжди виходить, не завжди є такий настрій, але це дуже крута річ, займайтеся своїм здоров'ям, позбавляйтеся стресу, допомагайте організму долати ці всі навантаження нервовій системі. Наша психіка теж дуже страждає. Закликаю вас займатися здоров'ям. Ну, а я прощаюся з вами. Дякую, дівчата, що подивилися цей влог. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. І прощаюся до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.